Вітаю, мої шановні, мої споріднені. Тема така про обкурювання простору полином. Взято з хронік Акаші. Питання полягало в тому, чи дійсно обкурювання полином виганяє сутності, як воно впливає на простір в цілому. Отже, на гірке гірке приходить. Вбирач, заступник, абсорбент, дим полину. Дано вам скільки на землі у допомогу, гірке гірким вбирається. Я спитала, по типу солі? Ні. А як? Яка різниця тоді між чисткою сіллю і полином? Сіль ділиться енергією, віддає з іонів. У мене відео є про чистка сіллю, сіль і чистка простору, там ця інформація є, як саме це відбувається. А полину дим їдкий, як спирт на шкіру, дезінфекція, асептик. Підряд не можна, треба час. Підряд мається на увазі і полин, і сіль. Спочатку полином обкурюйте свій простір, потім дайте час, неділя, тиждень, місяць, потім сіль. Тобто очистили, потім вже наповнили в тому числі енергією земляною, гірською, сіллю, в залежності від ваших відчуттів. Без дослідження не можна жити на землі. За всім треба спостереження вести, тоді і будуть вам знання. Я спитала, чи можна передозувати із обкурюванням простору? Можна. Затягнете процес наповнення енергією. Буде довше, пізніше прийдуть відчуття, що треба вже наповнити собою знаннями і енергією своєю, як у порожній кімнаті живе людина. Тобто мається на увазі, що буде незатишно, як я зрозуміла, буде порожньо, і тому що не зможе наповнюватись повноцінно вашою навіть хорошою енергетикою, тому що виїдає все гірке в першу чергу, але і хороше теж не наросте, поки все не зійде на нівець. Я спитала, чи є шкода? Роз'їдає простір, розчиняє його в собі. Ну, мається на увазі не стіни, не меблі, а енергетичний простір. Зникне бажання знаходитися, жити в ньому. Одні від'їдуть, зайдуть інші, абсорбує з них і простору дадуть нове життя. Бо інші ж приїдуть зі своїм якимось там багажем енергетичним. Питання тепер, чи виганяє полину дим сутностей з простору? Або розчинить до пуття, або втечуть у нижній світ самі, або запрошення приймуть від інших, хто живе неблагодушно на землі. Тут уважно.
Далі слово владик про обкурювання простору. Полином: обкурюйте все в міру. Пам'ятайте, що це лише допоміжний матеріал, а справжній інструмент ви самі. Надієтесь на щось іззовні, а треба на себе. І сутностей не буде, коли живеш в узгоді із душею. Дякую за увагу, з повагою до ваших душ.